Бачите, моя мама каже, що життя велике прожила. Та таке 85-й рік. От каже вона мені: "Таня, дивися", здивовано так. Ми зрізали хлопці горіха.
Десь, десь, Десь.
Бач?
Бач?
Які гарні горіхи.
Диви, А. Спаріст почти другий рік вони пустили Само.
Пустили собі самі.
А є такі здоровенькі, по 5 років нема.
А ти, трошки у нас примерзли досить горіхи.
Добре.
Того, що мама тут ближче до річки живе. А це, бачите, от дивіться, який він гарний рісний получився, аж, аж дивно. Оцей паріс.
Да?
Це хлопці зрізали, бо горіх не настільки так родив, не настільки він м'ягенький, а вони зрізали, це пустило з стовбура. А листя на подвір'ї дає дуже багато. Мама не годна вже їх стільки загортати і носити десь то листя. І от бачите, горішок собі вирішив, а вон ще один, ще один. Отак сонечко, бачите, вже заходить, сідає ясіння. Ніколи не садіть по межах. Зараз ніхто такий не садить. По межах ясіння, от дивіться, пів подвіра виросли ясіння. Нахиляються вони хто зна куди. Там хлів, там куратники. Гіляки обвисають, падають, сухі падають. Коли вітер, дуже страшно, бо воно дуже хитає. Бачите, як необдумано. Для чого було давати, щоб вони виростали в такі височені? Як їх тепер кинеш, якщо там будівлі? От такий тоді був розум людей якийсь. Є тут. В садку запросто кидаєш, бо там садок. І то не всі. А отут ж повиростали. І ті його мать. Колись йду в курник. Дощ після дощу, гіляки намокли, і тако гіляка попри мене. Бубух і впала. Каже, ангел був близько коло мене, тому що вона тільки черкнула мені легесенько по руці. Без будь-яких наслідків, але черкнула. Так садили тоді чомусь. Та й ці горіхи. Цей хотіли зрізати, теж мішає, бо там, да, ближче дріт, то все, але так росте. А це зрізали. Ось так. Всяку нісенітницю накажу, накажу, розкажу, але це все просто, просто це мої думки такі. Не садіть по межах от такі неплодові <laughs> великі високі дерева.